Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом на пташиному дворі. В гості нас запрошує бабуся відвідати пташиний двір, який є на її подвір'ї. Рано вранці у селі на бабусиному дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть бабусі веселі ї гуси. Гуси голосно гельгочуть. Може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Вони взимку не можуть знайти їжу. Їм дуже важко, а без житла вони можуть замерзнути. Тому вони живуть поруч з людиною. Ці птахи називаються свійськими, а двір, де вони живуть, називається пташиний. Всі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила та хвіст. Ой, щось так шумно у бабусі над подвір'ї. Що це сталося у них там? Дитинчата розгубились. Поможіть, малята. Їм дитинчат ви називайте і матусям повертайте. Пограємо в гру «Знайди маму». У курочки курчатко, у качки каченятко, у гуски гусенятко, у індички індюшатко. Молодці малята, ви дитинчат назвали і матусям повертали. Ось і закінчилось наше заняття. Я думаю, малята, воно вам сподобалось. Тож до зустрічі на наступному занятті.